Збір цукрових буряків на Хмельниччині у розпалі. Агрономи запевняють, ця культура – одна із найскладніших у вирощуванні, бо вона потребує значних витрат на виробництво. Попри це, північний кластер «Епіцентр Агро» цьогоріч вирішив ризикнути. Це рішення пов'язане із перенасиченням ринку зернових та олійних культур, які масово висаджували аграрії кілька років поспіль. Нині ж підбивають підсумки врожайності.
Працює в нас зараз, зараз наразі три комбайни. Е, За добу, за добу копаємо шістдесят гектарів буряка цукрового. Е, Вивозка відбувається на два заводи, на Шепетівку і на Теофіполь. М, Велику увагу приділяємо саме е, для комбайна, для копки, щоб не, він не, не бив буряк, щоб не, не пошкоджував коренеплоди, е, щоб викопував з кінчиками, адже якщо кінчики полишає в землі, то це буде, ну, втрата врожаю.
Буряк має одну особливість, яка відрізняє цей коренеплід від інших овочів. Його насіння складається із декількох зрощених сухих плодів, які потрібно додатково проріджувати. Для рясного врожаю необхідно підготувати і ґрунт. Коктейль із добрив підбирають фахівці.
Є в нас дві технології по вирощуванню. Є в нас традиційна е, технологія Conviso Smart. Нами була обрана технологія Conviso Smart саме оскільки е, наша структура сівозміна насичена ріпаком і соняшником, е, з ним необхідно боротися. Е, Технологія Conviso Smart передбачає собою с- е, спеціальний гербіцид і набір е, гібрида під нього. Це є спеціальний гібрид, який е, стійкий до цього гербіцида. М, е, Conviso Smart напроти е, традиційної технології трішки краще, оскільки менше а, агроприйомів потрібно робити, менше гербіцидного навантаження.
Від правильно підібраного насіння та технології залежить врожай. Аби не обробляти поле великою кількістю гербіцидів, які шкідливі для здоров'я, агрохолдинг обрав інноваційний спосіб вирощування корнеплодів. Агрономи кажуть, результат одразу помітно.
Гібриди показали себе доволі хорошо. Е, Врожайність на рівні. Зараз збираємо буряк е, десь шістдесят вісім сімдесят тонн, цукристість е, п'ятнадцять і два — п'ятнадцять з половиною відсотків. Е, Зараз вже викопали тисячу сто п'ятдесят п'ять гектарів. У нас всього є посіяно тисячу сімсот тридцять шість гектарів було посіяно. Ну, ще п'ятсот вісімдесят гектарів копати.
Отриманий врожай постачають на цукрові заводи краю, де корнеплоди перероблятимуть у цукор, який споживатимуть українці. Олександра Толстюк, Нікіта Валівоць, телеканал «Перший Подільський».